2,5 тисячі доларів хабаря та перспективу спільного бізнесу запропонував ухилянт прикордоннику. Все, щоб перетнути кордон з Молдовою. Зловмисник пообіцяв інспектору на постійній основі підшукувати клієнтів і налагодити незаконний бізнес. Однак прикордонник повідомив керівництво. 26-річний ухилянт з Харкова спочатку намагався розв'язати всі питання телефоном, але потім наполіг на зустрічі віч-навіч. З собою горе-бізнесмен взяв хабар. При передачі грошей зловмисника затримали. Чоловік перебуває під вартою, йому загрожує до 4 років позбавлення волі. Національна поліція разом з європейськими колегами викрила міжнародну злочинну організацію. Зловмисники викрадали орендовані елітні автомобілі до ЄС. До злочинного угрупування входило понад 50 людей. Це громадяни України, Франції, Польщі, Литви та РФ. Організація мала ієрархію та структурні підрозділи. Вербувальники підбирали безробітних українців та організовували їх виїзд до країн Європи. В ЄС ці люди за підробленими документами орендували або брали в лізинг елітні авто. Підрозділ перевізників відправляв машини на переробку. Група чорних механіків вимикала GPS-сигнал та змінювала ідентифікаційні номери авто. Після цього машини легалізувалися та продавались цілими або запчастинами до країн Азії. Наразі задокументовано 36 епізодів в різних країнах Європи. Операція «Матадор» стала першим випадком, коли підрозділи Нацполіції України були залучені як повноцінний партнер до оперативної групи Європолу. 3000 доларів заплатив 26-річний житель Рівненщини водію мікроавтобуса, щоб доїхати під пасажирськими сидіннями до кордону. Далі молодик планував потрапити до Німеччини. Під час поглибленої перевірки авто прикордонники знайшли його схованку. Ухилянта оштрафували, а от водію автобуса загрожує кримінальна відповідальність. 200 доларів, щоб перетворити дядька на батька. Таку суму запропонував житель Львівщини прикордонникам, коли виявилось, що він має проблеми з документами. Чоловік ніби супроводжував свого батька з другою групою інвалідності на лікування за кордон. Але фактично на пункту пропуску ухилянт привіз свого дядька, який має таке саме прізвище. Коли підміну виявили, 32-річний чоловік запропонував захисникам кордону хабар. Тепер йому загрожує до 4 років позбавлення волі.
На Закарпатті прикордонники затримали чотирьох чоловіків, які хотіли переплисти Тису на двох дитячих надувних колах. Плавзасоби входили у вартість послуг закарпатських ділків, які обіцяли чоловікам допомогу у нелегальному перетину кордону. За 4 тисячі доларів з кожного ділки підвезли ухилянтів до кордону, вказали напрям Тиси та видали одне на двох дитяче коло. Скористатись ним не вдалося. Ухилянтів оштрафують, а організаторів схеми поки розшукують.